Артем Довбик та Віктор Циганков увійшли в історію Жирони. Водночас іспанський клуб вже шукає заміну для українського форварда. А генеральний директор Чорноморця трьома буквами пояснив, як ведуться перемовини в У П Л. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці теми поговоримо протягом наступних кількох хвилин. Ну і перед початком традиційний заклик від редакції підписатись на наш канал. Для вас це не важко, а нам дуже приємно. Також тисніть лайк, дзвіночок і вперед до нового відео. Українські легіонери Артем Довбик та Віктор Циганков, вийшовши зі збірної України на чемпіонат Європи, вписали своє ім'я в історію каталонської Жирони. У вівторок, двадцять шостого березня, збірна України вийшла на Євро двадцять двадцять чотири у фінальному матчі плей-офф, обігравши збірну Ісландії два один. Детальніше про цей матч дивіться у підказці вгорі. Двома асистами у поєдинку відзначився Георгій Судаков, з його передач забивали якраз таки півзахисник Жирони Віктор Циганков та вінгер Челсі Михайло Мудрик. Таким чином, Циганков і Артем Довбик стануть першими футболістами в історії Жирони, які зіграють на чемпіонаті Європи разом із захисником Дейлі Бліндом з команди Нідерландів. Він також брав участь у чемпіонаті Європи двадцять двадцять, де його команда дійшла до однієї восьмої фіналу. Гравці Жирони до цього були представлені на чемпіонаті світу вісімнадцятого року Ясіном Бону із Марокко, Йоханом Мохіко із Колумбії та Крістіаном Стуані з Уругваю. До слова про Довбика, здається, Жирона вже думає, ким замінити українського нападника. Клуб планує підсилитися влітку сенсаційним нападником із другого місцевого дивізіону Жераром Фернандесом. Журналіст Алекс Луна стверджує, що двадцятиоднорічний форвард Жерар Пеке Фернандес став однією із пріоритетних цілей Жирони на майбутнє літо. Фернандес пройшов академію Барселони, але не зміг проявити себе та став вільним агентом. Його перший сезон у Расінгу також не привертав уваги, однак другий став справжнім проривом. Він забив сімнадцять голів у тридцяти двох матчах і посідає друге місце у гонці бомбардирів Сегунди. Контракт Фернандеса із Расінгом розрахований до літа двадцять п'ятого року, і у цій угоді прописана дуже скромна клаусула. Підписала новий контракт зі своїм лідером полтавська Ворскла. Півзахисник Сергій Мякушко уклав нову угоду, що розрахована на два роки. Фінансові деталі не розголошуються. тридцятирічний Мякушко у поточному сезоні провів за полтавчан дев'ятнадцять матчів, у його активі два голи та один асист. Далі поговоримо про те, як насправді ведуться трансферні справи у чемпіонаті України, адже заявив про себе одеський Чорноморець. Повірте, буде дуже цікаво. За повідомленням порталу «Зоря Лондонськ», шведський клуб «Хамбрю» зробив офіційну пропозицію Чорноморцю з Одеси щодо трансферу центрального захисника Володимира Салюка. За даними джерела, скандинавський клуб пропонує близько шістсот тисяч євро за двадцятиоднорічного футболіста. Моряки ж сподіваються на отримання більшої суми за свого ключового гравця. Водночас ці чутки вже встиг прокоментувати та скоріше розвіяти генеральний директор клубу Анатолій Місюра. Не хочу хамити, але знаєте, відповім так, на заборі теж написано ху.
Поторкаєш, а воно не відповідає дійсності. Або бетон, або дерево, інколи метал. Я не знаю, де ви таку херню прочитали, заявив він у коментарі українському футболу. До слова, зауважимо, що трансферне вікно у Швеції зачиняється якраз сьогодні, двадцять сьомого березня. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні, і знову закликаємо підписатись на канал, а також, якщо це відео вам сподобалось, то тисніть лайк. Підписуйтесь також на Футбол України у інших соціальних мережах, будьте з нами на зв'язку і до зустрічі!